Важко поранений мій друг з позивним «Артист», в ньому було більше десяти отворів великих. Він робив чудеса. Це розвідник від Бога. Він врятував хіба більше сотні сам виніс поранених, хоча це не його робота. Він робив свою роботу розвідника. Він е, знищував ворога і при цьому ще завжди по дорозі назад він встигав когось підхопити, привезти, вернутися і далі собі робити. Він такий швиденький дуже. І коли його було важко поранено, це дуже торкнулося до мого серця. Туди їхати вже було не можна. Мій водій теж, коли почув туди, ні, ні, там вже нікого нема, наших вже там нема. І я пам'ятаю, як я водію у Міші Чорному кажу, це артист. І він так, навіть з такою втомою, зі сльозами на очах, просто бачу, як сам себе пере... Ні, артиста ми заберемо точно. Ми доїхали туди просто під, під кулеметним обстрілом і, і назад його вивозили. І це десять отворів. Я не думав, що він виживе. Це було просто нереально. Я просто забрав в себе всі почуття, які тільки в мене були. І, і так, добре, сприймаю це як пораненого в ногу. Тампоную йому ногу. Вважаємо, що цього пораненого врятовано. Тепер друга нога. А це цей сама, це сама людина. І тампоную йому другу ногу. Потім рука, друга рука. Тут ще грудна клітка, живіт, він весь був в тих отворах. І я думав, що він загине, але щастя було на нашій стороні. І він вижив, і зараз я, коли бачу його дописи в Фейсбуці, я спеціально за ним дивлюся, тому що він є моїм натхненням, бо я бачу, що то все було не дарма. Не дарма було переступити через там біль, втому, виснаження, через втрати, через свої помилки і, і йти далі, тому що є такі історії. Ну, я вже істо- розказував історію.